Я хочу дати слово Тетяні Анатоліївні, вона розкаже про свій колектив, ну а далі все ви побачите.
Ну, я хочу почати з того, щоб вони теж тут стояли і всі бачили, які тут гарно у нас дівчатки співають. Будь ласка, виходьте. Це наша візитна картка, синтезатор.
Так званий.
Шановні друзі, зі святом вас вітає народний фольклорний колектив «Веснянка». Ансамбль Ансамбль «Веснянка» існує більш сорока років. Він дипломант і лауреат багатьох районних, обласних і регіональних конкурсів. Виступав на головній сцені України міста Києва. В його репертуарі стародавні, автентичні та сучасні українські народні пісні. У дві тисячі десятому році колектив отримав звання «Народний». Склад колективу дуже різноманітний. Тут є і працівники сільського господарства, тут є вчителі, працівники культури, домогосподарки. Але всіх нас об'єднує любов до української народної пісні «Наша запорізька земля». Запорізькій Січі слава!
Голосу пісню хай почують наші славні предки козаки. Сплять вони в землі не воюють і не п'ють вони з Дніпра ріки. Та своє вони зробили діло, славу честь козацьку зберегли. Битва положили душу й тіло, рідний край від недругів спасли. Запорізькій січі слава, слава Віки, а що славу здобували в битвах козаки.
Ех, рубали же вороженьки в полі на морі.
Україну рідну неньку не кинули в горі.
Ех, рубали же вороженьки в полі на морі.
Україну рідну неньку не кинули в горі.
Відчувається дух, правда? Хочеться самим на сцену, ми будемо підспівувати. Наступна пісня, яку виконає, виконає цей чудовий колектив, українська народна пісня «Розвивайся, зелений байраче». Скажіть, хто з вас знає, що таке байрак? Хоровики співають цю пісню також. Так що ж таке байрак? Українське слово. Розвивайся, зелений байраче. Ну, так, точніше, а в полі що? Трава. А де ця трава, якщо байрак? Низина, в низині, там стелиться байрак.
Це ліси, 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 Байрак, це ліс в Запорізькій області.
Да, ліси і ліс, і такі низини, де стелиться байрак, а в пісні співається «Розвивайся, зелений байраче, завтра мороз буде, да? Собирайся, козаче, завтра похід буде». Тобто не треба нічого боятися. Ні морозу, нічого, що впереді, вперед. Тому, будь ласка, українська народна пісня «Розвивайся, зелений байраче».
Розвивайся, зелений байраче, завтра мороз буде. Собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я й морозу та й не боюся, зараз розігнуся.
Я й походу, та й не боюся, зараз уберуся.
Я й походу, та й не боюся, зараз уберуся.
Ой, ви галки, галки, чорнобилки, залітайте угору.
Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, вертайтесь додому. Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, вертайтесь додому.
Ой, радий би та й повертати, дума налягає.
Ой, радий би та й повертати, гетьман не пускає. Ой, радий би та й повертати, гетьман не пускає.
Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші нам роду.
Та й не буде в світі переводу козацькому роду. Та й не буде в світі переводу
козацькому роду. Та й не буде в світі переводу козацькому роду.